Всім привіт! Продовжуємо наше відео навчання по біржах. У мене вже схожий відеоролик є по біржі Binance, а сьогодні ми розглянемо спотову торгівлю на біржі Bybit. Для початку вам потрібно купити ю ес ді ти за гривні. Це можна робити через пі ту пі. В інших відео я вже показував, як це робити. І тепер, маючи вже на споті ю ес ді ти, ви можете купляти за них біткоін, ефіріум і любу іншу криптовалюту. Натискаємо кнопку «Торгівля», спотова торгівля, і тут ми можемо вибрати, до яких пар ми будемо торгувати. Я завжди торгую до ю ес ді ти, і тут можна зразу вибрати токен, який ви хочете торгувати. Давайте виберемо, наприклад, токен BitDAO біржі Bybit. Тут підтверджуємо. І так, друзі, з чого нам варто почати? Це наш графік, бачимо, ціна нуль п'ятдесят шість, і тут у нас вибраний спот, є купівля та продажа. Спочатку нам потрібно купити. Зазвичай всі купляють ринковим ордером. Ордер, по якому у вас купиться токен біт прямо по тій ціні, яка є на даний момент. Ринковий, називаю ще market order. Якщо ціна нуль п'ятдесят шість сімдесят дев'ять, якщо ви скористаєтесь ринковим ордером, воно купить вас по тій ціні, яка є зараз. І тут вибираєте суму ю ес ді ти, на яку ви хочете купити. Наприклад, там наполовину, можете ввести вручну, там скільки вам потрібно, можете на сто процентів і купити біт. І він у вас зразу купиться. А от з лімітним ордером у нас справи стоять трошки по-іншому. Це відкладений ордер. Його можна поставити, наприклад, ви хочете купити дешевше, по нуль п'ятдесят чотири. Ви не хочете купляти по тій ціні, яка є. Ви можете вибрати собі, наприклад, нуль п'ятдесят чотири, вибрати кількість біт, скільки ви хочете купити, або вказати в ю ес ді ти, наскільки ви хочете купити токени біт. Натискаєте біт, купити, і у вас отут по нуль п'ятдесят чотири створиться ордер. Коли ціна опуститься до нуль п'ятдесят чотири, ордер спрацює і токен у вас купиться. Також лімітним ордером можна продавати. Для цього потрібно просто тут змінювати. Так само і ринковий є купівля та продаж, так само і лімітний можна змінювати на продаж. І якщо у вас вже є куплений токен біт, ви можете його продати лімітним ордером трохи дорожче. Ви можете виставити собі тут ціну, наприклад, нуль шістдесят чи там нуль сімдесят, немає різниці. Вибрати, скільки ви його хочете продати, чи весь, чи на сто доларів, як ви хочете. Натискаєте продати біт. І у вас тут зверху по нуль шістдесят, зараз я покажу. От приблизно тут на графіку у вас створиться такий самий ордер, але на продажу. І коли ціна дійде до гори до вашого ордеру, він спрацює і токени продадуться. Ви можете так користуватися будь-з яким активом, отут просто міняєте собі, де є біт, натискаєте на нього і можна вибрати будь-який актив і торгувати його до любої пари, до біткоїна, до ю ес ді сі, але я казав, я використовую ю ес ді ти. І будь-який токен можете тут вибрати, купити та продати. Натискаючи зірочку, ви його додаєте в вибрані, щоб він у вас був тут збережений. В принципі, це два найпопулярніші види ордерів. Розбирати Take Profit, Stop Loss, я думаю, не буду, тому що для новачків достатньо лімітного та ринкового ордеру. Ринковий ордер, він менш вигідніший по комісіях. Лімітний, лімітним набирати, продавати і купляти трохи вигідніше. Але якщо вам ку-, потрібно купити вже і зараз, і не на велику суму, то можна спокійно користуватися ринковим. Так, давайте вийдемо на головну сторінку, ринки, огляд ринку. Я вам ще покажу Як тут можна додати собі токени, деривативи вам не потрібно, вибираємо спот. І тут є дуже багато токенів до пари ю ес ді ти, і тут є прям величезний вибір, все, що вам потрібно. І коли ви ставите зірочку напроти певного активу, от, наприклад, виберемо декілька, і він у вас з'являється отут вибраних. Спот. І от є наші токени, які ми вибирали. Тут також можете нажимати торгівлю і торгувати даним активом. І всі вони у вас зберігаються на спотовому гаманці. В правому верхньому куті у нас є огляд ринків, активи, огляд активів, спот. Тут будуть зберігатися ваші активи, які ви будете торгувати. Якщо ваші активи будуть знаходитися на фінансуванні чи на іншому кошельку, ви не зможете ними торгувати. То щоб торгувати ними на споті, вони мають лежати на споті. Таке, друзі, вийшло в нас просте, коротке, інформативне відео. Дякую всім, хто дивиться, всім профіту і до нових зустрічей.